В Київському міському Т Ц К та С П підтвердили заворушення в одному з пунктів збору мобілізованих столиці.
Шконки заваливайте, шконки заваливайте! Выходим, выходим! Перепалки все!
Кадри так званого бунту активно ширяться мережею. На відео видно чоловіків, які на підвищених тонах спілкуються з працівниками Т Ц К. Потім вони намагаються забарикадуватися у кімнаті, після чого до неї заходять правоохоронці.
Поліція нас береже, йо рота.
В Т Ц К пояснили, що для стабілізації ситуації на місце прибули правоохоронні органи, аби забезпечити порядок та унеможливити ескалацію конфлікту, який міг обернутися свавіллям. Після чого мобілізованих скерували до навчальних центрів. Ситуацію також прокоментував начальник управління комунікацій командування сухопутних військ З С У полковник Віталій Саранцев. У коментарі ЗМІ він повідомив, що серед мобілізованих є люди з низькою мотивацією, які підбурюють інших до подібних заворушень. Водночас полковник Саранцев зазначив, що цей інцидент ретельно вивчають і військові вживають заходів для того, щоб запобігти подібним конфліктам у майбутньому. Зазначимо, останнім часом почастішали повідомлення про інциденти, пов'язані зі співробітниками Т Ц К та мобілізованими. Зокрема, соцмережами ширяться відео, як стверджують, примусової мобілізації і застосуванням сили. З іншого боку, також з'являються дедалі більше повідомлень про атаки на Т Ц К, серед іншого вибухи у приміщеннях та побиття співробітників. Максим Турчинський, телеканал Ен Те А.
Переговори заради переговорів. У Стамбулі Росія доводить дипломатичне рішення війни до абсурду. Так званий меморандум від Ер Еф розчаровує всіх, хто вірив, що Путіна можна словами схилити до миру. Що тепер робитиме Трамп, чи справді лише павутина від ес бе у здатна збити пиху з ворога? Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький розпочне нову сторінку у відносинах з Україною. Вибори закінчилися, і чи зникне небезпечна провокативна риторика у лідера наших сусідів? Чи не розсварить історія дві дружні держави? Усе найважливіше у четвер, п'ятого червня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.